Фахівці теплогенеруючого підприємства "Криворізька теплоцентраль" у посиленому режимі ремонтують теплові мережі, аби технічно підготувати їх до подачі тепла. Реалізація заходів ремонтної програми передбачає відновлення аварійних ділянок магістральних та квартальних трубопроводів теплових мереж. На східному мікрорайоні одна з багатьох ділянок, де фахівці Криворізької теплоцентралі продовжують ремонтні роботи.
Тут виконуються роботи заміни трубопроводу діаметр 820, 30 метрів. Орієнтовний час завершення кінець наступного тижня. Ця ділянка ТК 803-804 від районної котельні номер 5 отримують опалення споживачі мікрорайонів Східний 2 і Східний 3. Тобто це 85 будинків, 3 дитячих комбіната та одна середня школа.
Одночасно працівники східного експлуатаційного району підприємства проводять відновлювальні роботи і на інших запланованих до заміни ділянках магістральних трубопроводів.
Зараз виконуються роботи по вулиці Бикова, бульвар маршала Василевського, Європейський 2А і мікрорайон Гірницький 37.
Нині через військовий стан підприємству критично не вистачає фахівців для повноцінної роботи.
Звісно, у нас недостатньо кадрів, запрошуємо на роботу, потрібні і слюсарі, і зварники.
Технічну допомогу Криворізькій теплоцентралі надають міжнародні партнери. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні забезпечує підприємство трубною продукцією, запірною арматурою та іншими необхідними матеріалами. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.